Дорогі в Христі отці, браття, сестри, я дякую вам за ту спільну молитву, яку ми в ці перші дні Святого і Спасительного Великого посту маємо можливість провести разом в цьому святому намоленому храмі. Ми вступили з вами на поприще, на той путь, який протягом сорока днів вестиме нас до Страсного тижня, до Пасхи страждань Христових, до того спомину спасительних страждань, котрими Господь відкрив нам втрачений нами рай, повернув нас до Царства Небесного, усиновив нас Богу і Отцю через спокутні свої страждання, які ми готуємося протягом цих сорока днів підійти, щоб разом із Ним достойно проходити і євангельські спомені події, котрі Свята Церква згадує щороку напередодні Світлого Христового Воскресіння. То і зрада одним із учнів Юдою, це і зрада фактично в особі самого Юди і всім ізраїльським народом, ради якого він прийшов, ради спасіння, котре було обіцяно ще на зорі людства Адаму і Єві, а через них, через пророків, яких ми сьогодні згадували у цьому каноні преподобного Андрія Критського, обіцяне Царство Боже дісталося не тим, хто і ради кого воно було. Хоча все в промислі Божому і саме тими подіями, які відбулися, двері Царства Божого відкрилися кожній людині, кожному народженому на цій землі. Не лише тим, кого ми іменували і іменуємо богообраними, але обраними у Бозі стало все людство заради тих розпростертих рук Господніх, які Він до кожного із нас приймає тут, в цьому храмі, на хресті і обіймає все людство. Ми йтимемо цим шляхом Великого посту. Ми так повинні чинити в своєму житті, як ми бажаємо, щоб і чинили із нами. Робити ближньому те і говорити йому те, що би ми хотіли або почути, або щоб з нами так поступали наші ближні. Ми не можемо займатися якимись надзвичайно великими подвигами. Мабуть, чи не найбільшим подвигом є це утримувати свій язик, про який апостол Яків сказав, що він сидить за двома загородками, за зубами і за губами, і все рівно ми знаємо таку приказку, да? Язик мій, ворог мій. Мабуть, що найбільше, що ми можемо зробити, уязвивши свого ближнього, це сказавши погане слово. І ніщо так більше не уязвлює кожного із нас, як погане слово, почуте нами.
Не тільки в їжі одній або в продуктах харчування заключається піст. Піст не дієта ні в якому випадку. Ця дієта повинна бути у нас в мізках і в серці. І коли воно буде очищено і утримуватиметься від зайвостей, тоді і кожен із нас зможе розсудливо сам собі в своєму серці зрозуміти, що ми робимо правильно, а що чинимо неправильно. І оце саме саморозуміння повинно привести нас до розуміння єдності у Христі, адже Господь і до кожного нас індивідуально звертається, але й збирає всіх нас як соціальних людей, як своїх дітей під кровом однієї храмини, Дому Божого, в якому ми приймаємо таїнства сповіді і причастя. Хай Господь благословляє кожного із нас достойно пройти цей шлях Великого і Спасительного посту, підійти до Голгофи разом з Христом, з Марією Магдалиною, з Матір'ю Божою, з Іоанном, Христ... з Іоанном Богословом, стояти на Голгофі, бути свідками спокутних страждань, смерті Христа Спасителя, і згодом почути, як жони мироносиці, від Архангела голос. Його немає тут, Він воскрес. Тож воскреснімо в своїй душі разом із нашим Спасителем. Божого всім благословіння, гарного, мирного, відносно, відносно мирним небом вечора і благополучного шляху Великого Спасительного посту.
Дякую.